У нас на території Києва будівельне свавілля вже досягло свого піку.
Колишня депутатка Київради Олена Єскіна веде підрахунок самобудів столиці. За даними громадської активістки, в Києві без жодних дозвільних документів зведено понад дві сотні об'єктів.
Ми спостерігаємо майже у кожному дворі якесь будівельне свавілля, починаючи від протиправного встановлення малих архітектурних форм, якихось там майданчиків, до забудови скверів.
Слідство.Інфо викрило ще один, ну дуже нахабний самобуд із загарбанням частини історичного скверу в центрі Києва.
Строго на север, порядка пятидесяти метров, расположен туалет типа сортир, обозначенный на схеме буквами М и Ж.
Це поліцейський садок, сквер в центрі столиці поряд з костьолом. А це елітний ресторан, який займає чималу частину скверу. Як з'ясувало Слідство.Інфо, де юре помпезна будівля – це громадська вбиральня. Де-факто замість туалету тут вже одинадцять років працює ресторан. Без відведення землі і погодження реконструкції.
На сьогоднішній день будь-які документи, які б підтверджували право використання даної будівлі під заклад громадського харчування Державною архітектурно-будівельною інспекцією України та департаментом не давалися та не реєструвалися.
Заклад «Кувшин» в поліцейському садку входить в мережу ресторанів, власником якої є відомий підприємець Михайло Бейлін. Він є бізнес-партнером родини голови адміністрації президента Бориса Ложкіна.
Нашу з Володимиром, можна так, книгу, яку ми написали.
Громадські вбиральні розміщувалися в поліцейському садку ще в дев'яностих. Потім споруда перейшла в приватні руки, а у двотисячних туалети перетворилися на елітний ресторан. Документи, які ми зібрали по цьому об'єкту, Слідство.Інфо відправило на аналіз юристові.
Можна зараз стверджувати з тих документів, які наявні, і з тої інформації, яка наявна, що на сьогоднішній день ця земельна ділянка, яка знаходиться на перехресті цих вулиць, вона взагалі захоплена самовільно і самовільно на ній побудовані певні будівельні об'єкти.
Загарбання ділянки в міському саду за одинадцять років не зацікавило жодного мера, депутата Київради чи профільного чиновника. Місцева влада, яка розпоряджається столичною землею, об'єкт вперто не помічає. Державна архітектурно-будівельна інспекція, яка контролює всі забудови в місті, з дві тисячі одинадцятого року виносила низку приписів і стягувала штрафи. А в дві тисячі чотирнадцятому розпочала судовий процес проти власника незаконно зведених приміщень.
Були суди, до яких ми були позивачами, а саме приведення будівлі до попереднього стану. На жаль, господарським судом апеляційним було відмовлення в цих вимогах.
За ці роки приміщення, в якому розташовувався ресторан пана Бейліна, змінило кілька власників. У дві тисячі сьомому квадратні метри купила фізична особа, такий собі Андрій Бучацький, який наразі й володіє спорудою у поліцейському садку. У рішенні суду сказано, що пан Бучацький придбав уже не вбиральні, а приміщення на понад триста квадратів. Пояснити, яким чином відбувся перепродаж незаконних та не введених в експлуатацію споруд, мали б правоохоронні органи.
Що купувалося, ким купувалося, яка була площа.
Тим більше, що сам перепродаж майна виглядає доволі сумнівно. Нинішній власник Андрій Бучацький купив приміщення у вже ліквідованої компанії «Мілан», співзасновником якої він і був на той момент, тобто фактично сам у себе. Чорні мантії не побачили доказів, що саме нинішній власник приміщення переробив скромні вбиральні на фешенебельний ресторан. А тому за дивовижною логікою суду і не зобов'язаний зносити самобут. Директорка ресторану спілкуватися з нами категорично відмовилася. Ми до вас звернулися з...
Да, я не буду ничего комментировать, это однозначно.
Слідство.Інфо зв'язалося з власником закладу, ресторатором Михайлом Бейліним. Він повідомив, що приміщення під свій бізнес орендує та запевнив нас, що з документами повний порядок.
Та ми не власники взагалі ресторану, ми орендуємо. Якщо хочете, я можу дати фахівця нашого, ну, юриста, тобто він покаже всі документи, всі дозволи, ми не власники, орендуємо. Є дозвіл Київради на цю літню площадку. Мені не належить цей сквер, чи навіть орендодавцю нашому не належить.
Після нашого спілкування ми отримали відповідь на запитання про дозвільні документи на ресторан листом.
Місце розташування кафе з літнім майданчиком було погоджено рішенням Київської міської ради на земельній ділянці орієнтовною площею нуль цілих вісім сотих гектара. Інститутом генерального плану міста Києва було погоджено відведення зазначеної земельної ділянки.
Однак, схоже, юристи ресторатора банально вирішили ввести журналістів в оману. Насправді відведення землі так і не відбулося. У столичному управлінні Держгеокадастру нам повідомили, що інформація про передачу ділянок у користування чи у власність на території поліцейського садка відсутня.
Цю інформацію нам підтвердили і в земельному департаменті Київської міської адміністрації. Та, ніби знущаючись, ще й додали, що запитувана нами земельна ділянка під рестораном входить до переліку зелених зон міста. Не менш оригінальну відповідь ми отримали від юристів пана Бейліна і щодо самого приміщення, в якому розмістився ресторан.
Інформація про те, що будівля, в якій розміщено ресторан «Кувшин», є самовільно збудованою, є брехливою та неправдивою. Дії уповноважених осіб, які надали таку інформацію, підлягають адміністративній та кримінальній відповідальності за невиконання рішення суду.
Власник приміщення дійсно позивався до Державної архітектурно-будівельної інспекції та хотів змусити чиновників узаконити самобуд.
Так роблять ну, дуже багато забудовників. Коли через суд вирішується питання, зводиться самовільна будівля, і через суд ця самовільна будівля ну, може бути узаконена.
У справі з рестораном «Самобудом» Київський апеляційний адміністративний суд, звичайно ж, став на бік бізнесменів. Однак будівлю так і не було узаконено.
Ну, ці рішення є, але ж з виконавчим листом та зареєстрованих декларацій на сьогоднішній момент немає у нас. Тобто не зверталися вони до інспекції щодо реєстрації цього права.
Минулого тижня закінчилася чергова перевірка закладу. Державна архітектурно-будівельна інспекція вже вкотре склала приписи про заборону експлуатації приміщень і наклала штраф. Та, схоже, власників ресторану, де зранку до ночі повно клієнтів, санкцією в сто тридцять тисяч гривень не налякаєш. Оскільки всі інші інстанції не можуть або не хочуть зупинити роботу самобуду, ми вирішили звернутися до найвищої інстанції – міського голови Києва. Ресторан «Кувшин» на Червоноармійській не погоджувала Київрада виділення землі. одинадцять років вже стоїть ресторан, чому міська влада ніяк не реагує?
Дякую. Я зараз вивчу це питання і зможу вам відповісти, тому що дійсно інформацію мені потрібно отримати від представників, які відповідають за це.
Слідство.Інфо чекає від Віталія Кличка не лише пояснення, але й рішучих дій з повернення захопленої частини скверу громаді Києва. Адже міська влада має всі важелі, щоб не просто відсудити ділянку під рестораном, але й змусити бізнесменів компенсувати збитки за незаконне користування землею. Сподіваємося, впливові зв'язки власника ресторану пана Бейліна не завадять Віталію Кличку чесно виконувати свою роботу в інтересах киян.